Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ви мене знову просите, що, здається, щось у просторі мількає, Білорусія і тому подібне, щось там, ну, Лукашенка зараз дивитися не будемо. Ми дивимося тільки напад з Білорусі, тобто, чи є загроза на сьогоднішній день, сьогодні неділя. Зараз ми подивимося. Ну, в принципі, там щось є, але ви бачите, стагнація. Тобто там руйнується все. Наскільки я розумію, їхня вежа руйнується. Тобто все те, що вони на кордоні там з Білоруссю, нема нічого, бачите? Бездіяльність. Я навпаки бачу бездіяльність. Очікування наказу. Ось, не бачу я нічого. Не буде ніякого наказу. Періодично вони, звичайно, нас будуть лякати, устрашати можуть казати, що там що-то є, але там, в принципі, ви знаєте, скоріше за все, я так бачу, що та енергія кудись ушла. Кудись вона ушла. Таке враження, що це все маніпуляції. Енергія, тобто енергетично мені карти покажуть, що та зброя, вона кудись пішла. Таке враження назад або на Росію, або ще кудись. Використали її вже якось так. Я не бачу, що там є якесь скупчення людей, я не бачу, що там є конкретно якась загроза. Немає, мої дорогенькі, ніякої загрози з того боку. Ось, давайте на найближчий час, що чекати від Білорусі. Ну, там скоріше будуть якісь новини в нас. Якісь новини будуть. Якісь звідти новини. Хороші, до речі, новини будуть з Білорусі. Все, мої дорогенькі, чекаємо на хороші новини з Білорусі. Там або, я сподіваюся, я не знаю, я скажу так. Знаю чи не знаю, я тут відчуваю, тут щось поміняється. Або влада, або якась людина. Ось. Можливо, що нам якийсь час не все скажуть, не все одразу, але це шанс якийсь для України. Або там, ви знаєте, що ще може бути? Що ніби якась білоруська армія перейде на нашу сторону. Ось таке може бути навіть. Щиро дякую, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.